Дрогобицька солеварня. Мета – дізнатися більше про сіль, почути цікаві факти про солеварню, видобуток солі, знати її кристалохімічну характеристику, загальну характеристику хлористого натрію, хімічні властивості солі. Історія солеварні Дрогобича. Солеварня століттями залишалася головним промислом у Дрогобичі. У місто їхали чумаки з усіх усюд української землі, а судна з сіллю Дніпром переправлялися навіть на Київщину. Залишки німецького обладнання на Дрогобицькій солеварні. Ще німці були механізували Дрогобицьку солеварню і підвели сюди природній газ. Це був розквіт солеварні. В ті часи з грабель утворювалися хмари, пари, які видавалися дощем. Так проіснувало аж до 90-х років. Тоді газ подорожчав, як і електрика, тому виробництво готової солі в донецьких шахтах стало більш рентабельним. Цікавий факт. Грецькою мовою натрієва сіль звучить як галіт. Від цього слова, ймовірно, і походить назва Галичина – місце, де є сіль. Уже понад 1000 років технологія видобутку і виварювання дрогобицької солі є незмінною. Виварена сіль Дрогобицької солеварні найдорожча, найчистіша. У деяких кафе Дрогобича ми можемо скуштувати каву з сіллю і також пиріг з соленою карамеллю. Колись на заводі працювало 20 солеварів, а сьогодні тільки 8. Раніше пеці працювали на газі, що допомагало випускати до 10 тисяч тонн солі на рік. Зараз вп'ятеро менше. Усі, напевно, знають, що людина без води може прожити 2-3 дні. Без їжі – місяць. А скільки ж без солі? Без солі може прожити максимум це 2 місяці. Людина потім буде лізти на стіни і лизати штукатурку, тільки щоб була сіль. Саме тому в середньовіччі велися соляні війни. Так, навіть у 17 столітті професія чумака, що розвозив сіль по селах, мала престиж, навіть теперішнього айтішника. Ситуація з сіллю кардинально змінилася лише з винайденням засобів її транспортування. Дрогобицька солеварня є одною з найстаріших в Європі, і процес її відродження у 2021 році став крафтове та туристичне спрямування. Сіль купували частіше туристи. Проте з початком війни та виробництва звернулися великі торгівельні мережі, але наша Дрогобицька солеварня не могла продавати їм сіль. Цікаво, сцена з лихварем фільму «Довбуш» знімалася саме в Дрогобицькій солеварні. Для цього над водостіками Ропи навіть вистелили нову підлогу. Сіль справедливо вважають матір'ю Дрогобича. Відомо, що з 1340 року на гербі міста з'явилося у красивій симетрії 9 топок солі. Вони розміщувалися на блакитному щиті та грудях білого орла. У 1788 році польський орел був викинутий з герба австрійським цисарем і замінений піднесеною щитом короною.
Теорія кухонної солі – це лише натрій плюс хлор. Але на практиці все значно складніше. Смак солі залежить від місця та методу її видобутку. Навіть в ідеальних умовах під землею може бути спорчений мішок солі, бо тому що там може попастися частинка ціаніду. Хімічні властивості солі. Солі можуть взаємодіяти з металами, солі можуть взаємодіяти з кислотами, розчинні у воді солі можуть взаємодіяти з лугами. Розчинні у воді солі можуть вступати у реакцію обміну з іншими розчинними у воді солями, якщо в результаті утворюється хоча б одна практично нерозчинна у воді речовина. Деякі солі при нагріванні розкладаються. Загальна характеристика хлористого натрію. Хлористий натрій або кухонна сіль, натрій хлор, молекулярна вага 58,448 тисячі, є сіллю хлористо-водневої соляної кислоти. Чистий натрій хлористий – безбарвна кристалічна речовина, що містить 39,336 натрію і 60,664 хлору. Температура плавлення натрію хлору 801 градус Цельсія, температура кипіння 1413 градусів Цельсія. Кристалохімічна характеристика. Насичених водневих розчинів кухонної солі при температурі вище 0,15 градусів Цельсія кристалізується безбарвний хлористий натрій. В інтервалі температур тверда фаза переставлена кристалами двоводневого хлористого натрію, натрію хлору. При температурі нижче мінус 21,2 градусів Цельсія у твердій фазі знаходиться суміш цієї речовини з льодом. Електричні характеристики. Галіт заряджається позитивно при терті об дерево, залізо та інші матеріали і негативно при терті об папір або шовк. Шпиталь для убогих. У 1768 році вулиця Жупна, де розташовувався завод, мала дерев'яний наступ. Із теорією жупи її єднав міст, побудований над досить глибоким тоді потоком Побук. На Дрогобицькій жупі діяла дві криниці. Перша була королівською, а друга була встановлена приватністю барона Гантенбергера. Дозволялось і на обох цих криницях дозволялося солевидобуток на користь так званого шпиталю для убогих. Шпиталь для убогих – це невелика лікарня при костелі. Видобуток солі. Спосіб виробництва солі у Дрогобицькій солеварні відрізнявся від традиційного видобутку, як це було у солеварні. Вони видобувають соляний розчин року з-під землі, потім варять її у ваннах на дровах. Вода випаровується, сіль осідає, і тоді її витягують, просушують і тоді фасують. Висновок. За допомогою цієї презентації ми дізналися багато цікавого про видобуток солі, її хімічні властивості, загальну характеристику, та й про Дрогобицьку солеварню, її історію і важливість солі для людського організму. Дякую за увагу!